Ми так довго чекали, прийдеться почекати ще трішки, невизначену кількість часу. З двадцять дев'ятого жовтня постійно вспливають коментарі про те, чи можна вже здавати теорію без автошколи. Бо, як ми всі знаємо, двадцять дев'ятого липня двадцять третього року набув чинності закон, який передбачає запровадження самопідготовки до теоретичної частини іспиту з водіння. Ці зміни набрали чинності двадцять дев'ятого жовтня двадцять третього року, через три місяці після підписання. Це означає, що в майбутніх водіїв буде вибір – готуватись до теоретичного іспиту самостійно чи з автошколою. А раніше можна було тільки з автошколою. Але не так сталося, як гадалося. Цитата. Аби врегулювати порядок прийняття теоретичних іспитів без навчання в автошколі, необхідно прийняти низку нормативно-правових актів та внести зміни до наступних документів. Міністерством вже внесено до уряду проєкт із необхідними змінами, які будуть розглянуті та прийняті, сподіваємось. І відразу після затвердження та набрання чинності сервісні центри ем ве ес готові будуть прийняти теоретичні іспити в громадян після самопідготовки. І кажуть, що роблять все можливе, аби якнайшвидше ввести в дію норми щодо самостійної підготовки до теоретичного іспиту. А нам залишається тільки чекати отакої.